Вітаю! Ви дивитеся Кордон точка ю а. Стрімка тиса серед порушників кордону тепер не в тренді. Надто багато жертв поглинули її холодні води. Натомість із настанням тепла відчайдушних молодиків побільшало у лісах. І більшість з них навіть не здогадується, що і там на них чатує смертельна небезпека. Наші журналісти побували на Закарпатті, поблизу кордону із Словаччиною та Угорщиною, де вчергове пересвідчилися. Кожна спроба подолати цю смугу перешкод може стати останньою. А зустрічі з прикордонниками точно не найгірше, що може трапитися у горах. Про це далі в сюжеті.
Селище Гуняді Берегівського району. Населений пункт Закарпаття, що на самісінькому кордоні з Угорщиною. До сусідньої країни звідси можна легко дійти пішки, і цим охоче користуються. Кадри, які зафіксував прикордонний безпілотник, вмить розлетілися просторами інтернету. Правоохоронці затримали групу молодиків, які намагалися незаконно перетнути кордон із Угорщиною. Організаторами підпільної турагенції виявилися двоє місцевих. Потенційних клієнтів вони вишукували по всій країні через соцмережі. Усіх охочих зібрали в місті Берегове, навіть житлом забезпечили. А ще добряче набили власні кишені. Кожен із цих молодиків заплатив за свій трансфер від семи до п'ятнадцяти тисяч доларів. А загалом організатори схеми переправлення мали б розбагатіти майже на сто сімдесят тисяч. Та за словами прикордонників, більшість українців малюють собі маршрути самостійно, адже шалені гроші, які можна спустити на вітер, є далеко не у всіх.
Саме менша кількість людей – це просто люди, які йдуть на маня. От не придумали, вони по карті подивилися, що там дорога недалеко до кордону, але ж вони не розуміють, що ми теж, теж бачимо, що це загрозливий напрямок, там посилені наряди, там є якісь там технічні засоби охорони державного кордону. Такі напрямки руху вони більше в рази посилені.
Поки ми спілкувалися з Денисом, на підрозділ доставили ось цього втікача. Обличчя хлопця ми не показуємо на його прохання. Його затримали прикордонні оперативники в одному із селищ неподалік Ужгорода. На запитання, чому ви тут, хлопець відповідає мляво. Мовляв, щось пред'явили, а що – не знаю.
Показали якісь відосики, які я не знаю, що це. І все. Через то я тут. Зараз адвокат мій розбирається в справі. Я якобы е, когось переводив. Мене там не було. І я не знаю, може, попутали. Може, комусь дорогу перейшов. Ну, дорогу вряд ли, типу. Може, хотіли закрити справу, скинули на мене.
Та, як повідомили оперативні співробітники Держприкордонслужби, хлопець причетний до однієї зі схем незаконного переправлення чоловіків через кордон. Та доки прикордонники займаються одним героєм, до їх рук потрапив ще один молодик. Точніше, заїхав ось на цьому моноколесі. Аби не викликати ані найменшої підозри, навіть речей із собою не брав. Коли виїхав за межі Ужгорода, його одразу зафіксував безпілотник. До кордону хлопець не доїхав якихось триста метрів. Тих, хто не бачить себе в Україні, Денис Ращик зустрічає щодня. Більшість затриманих на цій ділянці доставляють у його підрозділ. Каже, з настанням тепла таких гостей годі й рахувати.
Зараз починається саме таке розсвіт зелені, тобі ж порушники вони користуються цим, і потихеньку обстановка знову починає ставати більш такою динамічною. Останнім часом маємо кілька затримань і спостерігаємо, що вони в подальшому будуть все збільшувати і збільшитись.
До повномасштабного російського вторгнення прикордонники затримували переважно іноземців. Однак сьогодні ситуація кардинально змінилася.
Затримання вони зараз характеризуються більш особою це призовного віку. Як правило, люди просто бояться війни і вони хоч шукають кращого життя. Якщо брати довоєнний час, це, як правило, це були людини з, люди з країн такого меншого рівня життя, вони шукали в нас кращого життя.
Ситуації, коли люди навпаки поверталися додому, також не рідкість.
Були випадки, що вже з кордону поверталися люди, також на кордоні їх затримували, тобі ж вони в свій час вони незаконно перетнули, зрозуміли, що їх там ніхто не чекає, що вони там нікому не потрібні, там немає роботи, там є моменти, де відношення воно в рази гірше, ніж в нас тут, і люди поверталися.
І як би дивно це не звучало, найбільша небезпека для порушників у гірському прикордонні зовсім не прикордонники, а погодні умови і дикі тварини. Ділянка кордону, де служить Данило, простягається на двадцять кілометрів, і їх потрібно реально пройти. І в лютий мороз, і в літню спеку. Найвища точка, на яку щодня підіймається прикордонний наряд – тисяча сто тридцять чотири метри над рівнем моря. Тут повсюди густі ліси та зграї диких тварин.
У нас їх тут дуже багато, тобі ж різнокаліберні, починаючи від вовка, закінчуючи ведмедем, дикими кабанами, із мирного олені, косулі і гадюки. Теплий період року гадюк тут дуже багато.
Що таке дика гірська природа, на собі відчув ось цей службовий пес Вегас. Прикордонники згадують чотирилапого із захопленням. Був надзвичайно розумним, кмітливим та вправно затримував порушників. Робив би це й дотепер, якби не один трагічний ранок.
Десь о сьомій ранку на суміжній державі завили вовки, службовий пес зірвався з поводка і побіг на сторону суміжної держави пару хвилин, і вже пса не було чути. Його потім, як ми дізналися, його роздерли вовки.
Про те, що сталася біда, прикордонникам повідомили польські колеги. Надіслали і фото з місця подій. Від пса не лишилося майже нічого. Не менш серйозна загроза у горах – мінливий клімат. Зимовий бушлат тут потрібен навіть у липні, та й сніг улітку прикордонників аж ніяк не здивує.
Днем може світити сонце, вночі може піти гроза, вітер, так же само взимку. Може бути мінус два, дві-три години, мінус дванадцять і вітер такий, що здуває сніг.
Утім, непередбачувана погода та вовчі зграї особливого страху у Данила не викликають. Після пекельної ротації у зону бойових дій лякає скоріше спокій.
Голову, ну, висунути з ями було нереально. Ми ходили на С П по два чоловіка, то було нереально. Голову висовуєш, починає працювати снайпер, або десь, десь далеко починає працювати кулемет. Було дуже тяжко, тяжко і страшно. Особливо, коли нас почали палити фосфором в білий день.
Оце наша позиція. Посадка була зранку ще більш-менш посадкою.
Ще зелена була.
Ще було зелено. Лишилося я і бабайка.
Хлопець згадує, одного разу під час чергових обстрілів вже прощався із життям. Каже, просто пощастило.
Моє щастя, що, мабуть, та сто п'ятдесятка була або китайська, або я не знаю, яка, чи то просто була болванка. Метра півтора від мене прилетіла, мене просто так закинуло в якусь яму, та землею присипало. Я вже думав, все, ну, на тому все закончилось. Ну, слава Богу, ні.
Данило розповідає, коли вперше побачив ворога в обличчя, запам'ятав на все життя.
Перекошене, пропите з злобою на український народ, не, невідомо по якій причині. Е, бачив двохсотих, як правило, у них всіх якесь таке, ну, вираз обличчя, як будто не знаю. Він навіть вмер з недовольною мордою.
Не занепадати духом підрозділу Данила на війні допомагали тварини. Хлопці не шукали легких шляхів, тому замість собаки чи кота приручили маленьке мишеня. І, як виявилося, зовсім не дарма.
Ми назвали її Маруся. За ті сім днів ми десь на другий день Ми зрозуміли, що якщо миша починає ховатися, буде обстріл. Ми її прикармлювали чим тільки могли, там, галетами, там, в когось була чи ковбаса, чи хліб, чи ще щось. То, ну, грубо говоря, нам та миша неодноразово спасла життя. Я її хотів забрати, але вона втекла. То хлопцям, які нас міняли, кажу, там, Маруся, за нею дивіться, вона класно фішкує.
Після усіх випробувань Данило продовжує гідно захищати наш рубіж. Щоправда, сьогодні вже західний. Не за славу і не за нагороди, а за тих, хто поруч, і тих, хто чекає вдома.
Якщо ми програємо цю війну, то від України нічого не, не останеться. За Україну треба стояти, яка би вона не була. Це наша держава, наша батьківщина. Ми повинні перемогти. Або зброєю, або словом.
На сьогодні це все. Зустрінемося рівно за тиждень. І пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.